Я не знаю насправді, чи мені вдалося тоді їх вбити, чи ні, але їх було від 4 до 6, яких, ймовірно, тоді вдалося. Ми були в березні під Києвом і повернулися з грузинами сюди. Мене 6 років не було вдома, і я приїхав з грузинами. Грузинська церква продовжує вперто. І я таку розкажу історію коротку. Грузинська церква, я там подорожував, от як Петро, в якого брав інтерв'ю щойно Мох, він 4 місяці їхав до Монголії назад на байку, на мотоциклі, а я 3 місяці їздив на велосипеді навколо Грузії. Якось я приходжу до монастиря, приїжджаю, точніше, до монастиря на озері Паравані, це таке найвисокогірніше грузинське озеро. Я в велосипедних цих штанцях і виглядаю як це правильно сказати, да, виглядаю як секс-меншина в горах Грузії, що там не дуже вітається. Хоча при всій величезній повазі до ЛГБТ-ком'юніті я до нього не належу і такий, на жаль, є впертим straight freaking whatever. Немає значення. Я заходжу в цей монастир, на мене дивиться священик, я забув вдягнути ці штані нормальні, втомлений був, і він на мене дивиться, і так він не спитав, чи я гей, він спитав, чи я католик, чи ні. І я сказав, що ні, я не католик. І хоча я і в цей момент я відчув, що я зрадив католицьку православну віру рідну, в тому сенсі, що я б хотів сказати, що я католик, але вирішив, що мені буде приємніше переночувати в монастирі, ніж на озері цьому, де трошки такий сніжок був. Коротше, що з нам з ними робити, з нашими братами кавказькими, які з одного боку такі рідні, а з іншого боку такі вперті і продовжують за московським календарем святкувати найбільше свято всього християнського світу. От що нам з ним робити?
Нам треба перемогти, і тоді вони самі до нас приїдуть, перейдуть на те саме, що ми. Більш нічого. <clears throat> Ні з ким нічого не треба робити. Робити треба з собою.
Ви місяць тому зібрали колядників і сказали колядникам, 9 партій колядників в Криворівні. І якими ви словами їм донесли те, що цього року буде інакше, Різдво буде тоді, коли воно має бути?
Це було трошки інакше. Я ходив з причастям і зранку вертаюся вже святими, ну, після причастя хворої людини йду по дорозі, мені дзвонить Марія Гаврилівна і каже: отець Іван, що Різдво 25-го? Я кажу, а що? Епіфаній сказав. Отак все починалося. Я просто прогавив Синод Православної церкви України, який вирішив, що можна святкувати. Так що я не казав нічого. Я лише продовжив те, що сказали люди. А vox populi, то vox Dei. Голос народу, голос Божий. Просто справа в тому, що наш народ уже дозрів. Я просто багато, я 27 років говорив про це, нарешті вже замовк, і люди заговорили. Слава тобі, Господи.
То Єпіфаній фактично, ну, він дав таку опцію, можна так, а можна, це не було в наказовому порядку, що а ну давайте, гей.
У світі, я так бачу, що сьогодні, ну, перший поділ, у світі є Божа церква і Московська, це перший поділ. Московська в лапках, Московська в лапках. Другий поділ серед церков, ну, тих, яких я знаю, ПЦУ найсучасніша церква. Я дякую Богу, що я до неї належу, тому що і блаженніший, який має освіту українську і грецьку, і володіє мовами, людина дійсно європейська, світова, блаженніший Епіфаній, і синод наш, вони такі прогресивні, вони дозволили нам в дусі євангельському зробити свій вибір, а не били кулаком по голові і казали, мусиш так. Вони просто дозволили, і вибір за нами.
Я згадав, ми почали цю розмову, я згадував про це озеро Паровані. Воно таке дуже специфічне для Грузії. Там колись ховалися старообрядці православної церкви, яких московське попівство це переслідували, виганяли з країни, і вони там спалювали зброю, щоб не йти на фронт во ім'я Московії, да, щоб не воювати з турками, чи з грузинами, чи з дагестанцями, а в ім'я Московії. Вони там лишалися, і звідти їх евакуювали вже туди кудись на Канадійщину і так далі. Як би ви назвали людей, які, я б сказав так, не хочуть і от вони лишаються цими, ми не віримо в хороших русських, да? От ми не віримо в то, що можна врятуватися, і я зараз не по церковному кажу, а кажу по-людському, що можна врятуватися від того, щоб не стати підарасом, ворогом, вбивцею в тому краї, в їхньому краї. От як ви дивитеся на ту їхню паству там, яка з одного боку не бере зброю, а з іншого боку все одно скоює цей смертний гріх, бо не вбиває москаля. Що нам зробити, щоб підбурити їх, можливо? Да, і от така штука, бо це ж теж тіло пастви, та, так би мовити. Що з ними робити?
Зробити те саме, що ми робимо, вбивати москаля.
Підтримую однозначно. А що робити з тими, хто лишаються прихожанами Московської тут церкви? Вони ж лишаються такі. От вони продовжують ходити і так далі. Як проводити з ним пастирське послання?
Знов те саме, вбити москаля.
А тепер я трішки поясню. Пам'ятаєте, у нас був серіал, який тоді, коли ковід почався, «Впіймати Кайдаша». Пам'ятаєте, так? Якраз, я пам'ятаю, тоді я людям давав на покуту в часі Великого посту, ну, там молитви, хто як хоче, хай молиться, людина має творчий підхід до молитви мати. Я казав так, і два важливих завдання підготовки до Воскресіння Господнього – це продивитися серіал «Впіймати Кайдаша» і вбити в собі москаля. І ось так, і якщо ми будемо це робити, тоді все буде добре, бо справа в тому, що подібне притягується до подібного. На жаль, ми мусимо констатувати прикрий факт, що наша змосковщина Україна притягнула Московщину на Україну. І головною дієвою особою була Московська церква. Якби не було цієї церкви на території нашої держави, не було б цієї війни. Я в цьому глибоко переконаний і можу це дуже глибоко аргументувати. Це, на жаль, страшна правда і від цього боляче, але нічого нового, нічого дивного, тому що і в Ісуса був Юда, який ходив з Ісусом 3 роки, який мав всі дари, які Ісус давав всім апостолам, і в кінці став зрадником. І сьогодні МП – це Юда. Такий колективний Юда, який зрадив Ісуса і який прирік на розп'яття, на смерть Сина Божого, яким сьогодні є український народ. Сьогодні Україна стала Вселенською Голгофою, так, і Майданом. Так. Майдан в перекладі українською означає зібрання або церква, бо церква – це і є зібрання. Тому у нас завдання одне, взагалі не тільки українців, у всьому світі вбити в собі москаля, інформаційного, культурного, бо його нема, церковного, ну ще якось завгодно, вбити і все. І тоді це дасть шанс нам стати нами, самоідентифікуватися. В майбутньому це дасть шанс тим нещасним людям, які перебувають в тій кабалі, і духовній, і цивілізаційній, ну і всіх інших кабалах, які вони перебувають, стати колись нормальними людьми, бо все одно той сусід у нас буде завжди, хочемо ми чи не хочемо, і нам не треба мріяти, що він кудись зникне, він не зникне. Наше завдання тих, хто прийшли до нас, допомогти їм зникнути, як роса на сонці. Так? А ті, що там за поребриком, ну, щоб вони, може, стали людьми колись. Є на це надія. Я все-таки вірю, тому що для Бога немає нічого неможливого. Але сьогодні ми є інструмент Божий. Ми Божий інструмент. І церква має в цьому, в цій справі божественній відігравати первісну роль, передову роль, так як і належиться. Можна репліку стосовно нічого святого? Все дуже просто. Святість не є безособовою, тому святість – це не що, а хто. І тому і нічого дивного. Якщо нема святого хто, то природньо нема нічого святого.
<clears throat> Я вчора був у Криворівні, да, і <clears throat> спостерігав за паствою, да, за людьми, які приїхали. Були з Запоріжжя, були з Харкова, були з Києва люди. І я розпитував місцевих, наскільки це типово. Всі казали, що так, ну, корки на дорогах Верховини, коли Верховина стає таким Нью-Йорком гуцульським, Криворівні і Верховині всюди тут у нас, в цьому краї.
Криворівня.
Вони, в принципі, завжди відбуваються, коли, власне, в Криворівнянській церкві Різдво. Але цього року це якось було особливо, була веселка над горами і був дуже специфічний такий настрій. Мені цікаво, отче, ваш цей день, що вас здивувало в тому, що ви побачили навколо себе, що ви відчували, спілкуючись із паствою, що ви говорили, що ви відчували, коли обмінювалися енергією з цим людом безкінечним, який до вас прийшов?
Мене здивував дощ, бо цього ніколи не було. Але коли з'явилися веселки, я зрозумів, для чого він був. Бо коли сніг падає, веселки не буває. І тому Господь мусив, ангели своїми крилами порозганяли холод, пригнали тепла, пригнали дощових хмар для того, щоб під час коляди 25 грудня в Криворівні на церкві була веселка. А ми пам'ятаємо знак біблійний, що означає веселка.